Шановні гості, юнь талановита, ось і настала ця чарівна мить. Краю мій, барвисте Придніпров'я, ми випускаємо у світ.
В ній ваші мрії, спогади, бажання, ясних дитячих почуттів каскад. Тож презентуємо сьогодні ми видання талантів незвичайних зорепад.
Дорогі друзі, ми раді вітати вас на презентації збірки, в яку увійшли роботи фіналістів обласного дитячого конкурсу «Краю мій, барвисте Придніпров'я». Конкурс проходив за ініціативою Дніпропетровської обласної бібліотеки для дітей. І ми надаємо слово автору ідеї та організатору реалізації, директору Дніпропетровської обласної бібліотеки для дітей, заслуженому працівнику культури України Ользі Іванівні Шарабурі. Вітаємо оплесками!
Доброго дня, вельмишановні наші гості, любі наші іменинники. Саме так, тому що для вас сьогодні свято. Напевне, і я хочу підкреслити це, що перша книга більшості із вас буде сьогодні в ваших руках. І колектив бібліотеки зробив електронний варіант книги сьогодні, в Міжнародний день захисту дітей, в таке прекрасне свято ви отримаєте від нашого спонсора і від колективу обласної бібліотеки для дітей такий гарний подарунок. Так що я вас вітаю, і дорослі, і батьки, і бібліотечні працівники, і наші гості, які завітали на сьогоднішнє свято, з цією гарною подією. Зі святом вас!
І з року в рік зростала кількість тих, хто хист письменника в собі відчув раптово.
В кожному вірші, легенді, малюнку є своя душа, свій настрій, який ми спробуємо передати вам, її авторам.
До вашої уваги літературно-музична композиція з дитячих творів, що ввійшли до збірки «Краю мій, барвисте Придніпров'я». Поетичне перевесло. Дитина змалку любить батьківщину, кохає, поважає Україну. Батьки виховують до рідного краю повагу, вірність і любов. Для нас нема є краще раю, куди все тягне знов і знов.
На кожному подвір'ї в Україні окрасою росте калина, дарує щовесни чудовий білий цвіт та ягодами радує весь рік. І так уже століттями ведеться. Ім'я калини у піснях несеться і в серці кожної української людини, як символ рідної матусі країни.
Красивий, ніжний дивокрай, чудовий, милий, загадковий, для мене він неначе рай, де світ барвистий і казковий. У лісі пташки заспівали, заграло все на різні кольори. Листочки ніби танцювали початок літньої пори. Як мило слухати концерт, але не в залі, а в гаю. І тут виходить диригент і починав мелодію свою. Заграв струмочок і джерельце, мелодія ця лине в небо край. Люблю її усім я серцем, цю милу землю, рідний край.
У нашій місцевості краєвиди є такі, що й словами не передати. Кручі, низини, яри, схили, долини обабіч Самари. І небо тут, і степи напрочуд гарні. З тих пір, як оселились у цім краї пращури наші, зрозуміли, що земля ця свята.
Тече річечка тепленька, в ній качаточки маленькі. Хлюпочуться, купаються, рязки наїдаються. Мама качка кличе їх, свої лапки гріти, проти сонечка в траві крильця обсушити. А у небі жайвір в'ється, з неба сонечко сміється, понад річкою розмай, це наш рідний милий край.
Біля кладки край села, де росте стара верба, лебеді сиділи. Мабуть, з дальньої дороги крила в них боліли. Відпочили й полетіли на оріл, на плеса, лиш пір'їнки у воді довго ще білі.
Розлилася блакить в піднебессі над країною нашою вранці, у Донецьку, Львові, Одесі, Севастополі та Березанці.
Усі діти землі, бережіть маму, для неї цілого світу замало. Ми іноді самі не помічаємо, як простим поглядом чи словом її ми так ображаємо. Материнське серце любить вічно, навіть коли воно не б'ється. Перед тобою, мамо, твої діти, і в душі твоя молитва озветься.
Я люблю маму й тата, і сестричок маленьких. Я люблю рідну хату і бабусю рідненьку. Люблю своє село, школу нашу світлу і першої вчительки погляд привітний.
Школа моя гарна і красива дуже. Вчуся я немарно, вчись і ти, мій друже.
Мова наша українська, найрідніша, материнська. Була у неї сумна доля, а тепер для неї воля. І ми пишаємося нею, рідною мовою своєю.
Українська мова, мова солов'їна, милозвучна і чарівна, рідна і єдина. Тож живи і розквітай, моя барвінкова, кожне серце звеселяй, рідна моя мова.
А я українка, і я маю право любити і славити рідну державу, її цінувати, радіти, пишатись, її всім законам я маю скорятись, її незалежність завжди поважати, нікому не можна її ображати, її суверенність, історію, мову ми маємо взяти собі за основу. Хай квітне й мужніє моя Україна, і щасливою буде кожна родина.
Для кожного є найрідніша країна. Для мене це моя дорога Україна.
Україна!
Від села й до села йде дорога польова, в'ється вдаль між пшеницями, кукурудзою, балками.
Край села кургани мріють, на баштані дині мліють, на узбіччі в сокирках бабки крильця гріють.
Пахне цвітом і медами, сонце лється через край. Як же тебе не любити, Придніпровський милий край. Без участі юних художників Дніпропетровщини наша збірка не була б такою яскравою і красивою.
За допомогою яскравих ваших ілюстрацій читачі збірки «Краю мій барвисте Придніпров'я» побачать на власні очі красу Дніпропетровської області. До вашої уваги музична слайд-презентація робіт юних художників Придніпров'я. Увага на екран!
Ще раз вітаємо вас, діти, з народженням цієї збірки і бажаємо кожному з вас видати свої власні книги, ілюстровані альбоми.
Скажу я вам, друзі, що книга цікава, це місту моєму та області слава. Тут розкриваються мрії дитячі, таланти дівчаток і мрії хлоп'ячі. На книжечку гарно уважно дивлюся і серцем усім за цих діток молюся, за те, що у нас покоління прекрасне, життя тут минуле є також сучасне.
Багата талантами наша земля, і мріє про щастя кожна сім'я. Дорослим хотілось, щоб всім здоровилось, і доброті наші діти навчились. Любі друзі, у вас попереду нові творчі відкриття, пошуки, знахідки. І вже сьогодні гарним навчанням, наполегливістю в досягненні мети, намаганням бути хорошою людиною звеличуйте свій рідний край, щоб завжди з гордістю промовляти: «Я родом з Дніпропетровщини».
Як вже повелось на нашім святі, на згадку про чудовий день ясний ми вам даруємо новеньку книгу, жадану збірочку простих дитячих книг.
Є чудовий край, там Дніпро широкий, річка диво грає. Є там села і міста, є поля широкі, і людська краса, там є калина за вікном, там є стежина за селом, там є у кожного із нас своя сім'я. Одна родина за столом, бібліотека наш Дніпро, це Придніпров'я і найкращого нема. Там є.